А де ж той рай? Там, де садок вишневий, квітучий гай, у небі журавлі, джмелі гудуть над цвітом яблуневим, калина краля гнеться до землі. Де рідний дім, там на стовпі лелеки, сльоза із гілля впаде від дощу. Зустріне батько сина іздалеку, а мати зварить доброго борщу. Там, де любов, де караока ненька вкладає спати сонне немовля, пригортає дитинку до серденька і дихає заквітчана земля. Там, де весна, де нічка колихає, у пелені запатлані ліси, яскраві зорі в небі пеленає і поїть трави келихом роси. В тому селі біленька хатина, у вишиванці білій в образах, застелена барвиста скатертина і півні вишиті на рушниках. У тих краях, де пісня солов'їна, там, де співуча мова, там розмай, де мирне небо, вільна Україна, це є наш рай, маленький, тихий рай.